Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка зазвичай копає, але сьогодні займатиметься бурінням. Бурінням, тому що сьогодні весь випуск присвячений одній єдиній темі. Темі складній, важливій та дуже болісній для десятків тисяч українців. Отож, сьогодні говоримо про продаж заставного майна, тобто про ті квартири та автомобілі, за які українці не змогли виплатити кредит. Якщо ви думаєте, що після невиплати кредиту заставне майно просто повертається назад до банку, то помиляєтесь. Все значно складніше. Якщо боржника визнають неплатоспроможним, тобто він не в змозі погасити кредит, заставне майно, а це квартира або машина, арештовується. Причому потрапляє воно не в банк, а до Державної виконавчої служби. Згодом Держвиконслужба передає конфіскат фірмі, яка організує аукціон і продасть це майно. До організації торгів не можуть долучитись ані боржник, ані банк. З виручених за майно коштів фірма-аукціонер забирає свій відсоток, а решту віддає банку. Дуже часто цих коштів, що повертаються банку, не вистачає, щоб покрити залишок боргу за кредитом. І боржник, позбувшись майна, змушений і далі виплачувати кредит. Довгий час продаж заставного майна в Україні здійснювали лише 5 фірм. Не випадкових, звісно. Кожна була пов'язана з кимось з керівництва Міністерства юстиції або Державної виконавчої служби. І не дивно, адже прибутки були багатомільйонними. Навіть офіційні прибутки, тобто відсотки за облаштування аукціонів. А основні ж гроші йшли поза касою. За хабар ви могли зробити так, що про аукціон на якусь квартиру ніхто, крім вас, не знатиме. Тобто 10-20 тисяч доларів і ви купляєте квартиру за, наприклад, половину її ринкової вартості. Те ж, що попередній власник отримає копійки і вже без квартири продовжить виплачувати банку кредит, нікого не турбувало.
На звичайному ринку усі рівні. Тут будь-хто може торгувати хоч китайським мотлохом, хоч картоплею. І ціна залежить від попиту. А от на ринку конфіскату ситуація зовсім інакша. Там торгують лише обрані фірми.
У минулому році все заставне майно в Україні реалізовувала компанія «Нива ВШ». Вона ж мала продавати і київську квартиру Олени. Жінка заборгувала перед банком.
Естественно, были просрочки. А потом как-то домой пришло письмо о том, что квартира выставлена на торги, что меня удивило, потому что в банке никто об этом ничего не говорил, и никаких судов не было, и, в общем-то, Это очень напугало.
Квартиру Олени планували продати за безцінь. Навіть спеціаліст з оцінки до неї не приїжджав. Вартість прикинули на око.
Никаких уведомлений о проведении оценки должнику тоже не сказали. Квартира была оценена на тот момент в 400 тысяч гривен. Это квартира в центре города, двухкомнатная квартира.
Після продажу квартири, за яку жінка тривалий час сплачувала відсотки, вона не лише нічого б не повернула, а навпаки, залишилась би з великим боргом.
В исполнительной я узнала, что на торги выставляется квартира за такую смешную сумму, которая, ну, может быть, покрыла бы 1/3 задолженности по кредиту. То есть у меня бы просто забрали квартиру за копейки и оставили большой долг.
За законом, заставне майно мали реалізувати з відкритого аукціону, щоб виручити за нього якнайбільше. А в реальності ніхто сторонній на такий псевдоаукціон потрапити не може.
То торги проводились в закрытом помещении, где не было даже вывески о том, что находится в данном помещении торгующая организация. В торгах участвовал один участник. Должника не пустили в помещение, где происходили сами торги, не разрешили проводить фиксацию проведения торгов, допустим, на диктофон либо на видеокамеру.
Що система торгівлі конфіскованим майном наскрізь корумпована, підтверджують банкіри. Банки тривалий час намагались зламати корупційну схему. Ситуація, коли їхні застави продаються за копійки, фінансові установи не влаштовувала.
Якщо б торги були б чесними і до них були б допущені всі потенційно бажаючі, це б інформація про майно і торги була б відкритою, доступною, то тоді, в принципі, можна було продавати майно, починаючи з стартової, дуже низької стартової ціни. В чесному аукціоні вона піднялась майже до риночної, ринкової вартості.
Олені пощастило. Вона вчасно звернулась до юристів, і її майно зняли з торгів. Корупційну ж схему запустили самі чиновники.
Ця система була повністю корупційна. В цій системі брали участь, перш за все, працівники Державної виконавчої служби, і вони створювали цю систему, керівництво Державної виконавчої служби створювало цю систему корупційну. В ній брали участь оцінювачі, які були в долі в схемі, і в них брали участь торгуючі організації.
Уся схема трималась на зв'язках приватних посередників та вищих чинів Мін'юсту.
Компанії, які були наближені до керівництва міністерства, фактично здійснювали реалізацію цього майна за непрозорими, недосконалими процедурами. Інформацію про ці конкурси знали тільки близькі до цих компаній особи. Майно реалізовувалось по заниженим цінам.
Нова влада, нові правила. Ну, так принаймні декларується. Тож після зміни керівництва Мін'юсту вирішено впровадити нову експериментальну пілотну систему торгівлі заставним майном. Тепер ця торгівля проводитиметься у електронному вигляді, ну, через сайт. Власне, торги всі проводить державна компанія, але є ще фірма-зберігач, яка отримує, кілька відсотків, але від усього майна за, ну, я не знаю, мабуть, за зберігання. Але що саме і де вона зберігає, встановити неможливо, тому що крім назви у цієї фірми абсолютно нічого немає. Влада взялась за реформування ринку заставного майна. Принаймні, гучну рекламну кампанію вже запустили. Відтепер конфіскований товар можна буде придбати, не відходячи від комп'ютера. З травня в Україні діє система прогресивних електронних торгів заставним майном. Нова методика – чесна, антикорупційна. Це не ми кажемо, це новий міністр юстиції стверджує.
В чотирьох пілотних областях, які зараз є фактично зонами експерименту, це місто Київ, Дніпропетровська, Вінницька і Львівська область. Весь перелік арештованого конфіскованого майна, який готовий до реалізації, виноситься державними виконавцями в електронну систему. І ця електронна система фактично є загальнодоступною до всіх споживачів, до будь-яких бажаючих.
Реалізовуватимуть заставне майно на електронних торгах приватна компанія «Альфа-Хімтрейд» та державна «Інформюст». Держпідприємство буде отримувати 2% вартості проданого майна за те, що виставлятиме його на онлайн-торги. «Альфа-Хімтрейд» отримає 3% за зберігання майна в рамках пілотного проекту. Зраділи таким змінам і кредитори. Вони вже не перший рік ведуть боротьбу з монополістами, які раніше за реалізацію майна брали аж 15%. Наразі цю цифру знизили до 5%. Сайт з пропозиціями конфіскату вже працює. На онлайн-ресурс виставили близько 200 лотів. Тут і квартири, і автівки. Система сама визначає переможця аукціону, що запропонував найбільшу ціну. На перший погляд все прозоро і просто. І жодної корупції. Та є нюанс. Опікується усім цим добром одна єдина компанія «Альфа-Хімтрейд». Причому за вказаною в офіційних документах юридичною адресою про таку навіть і не чули.
Такої фірми я взагалі не чув. Всі документи здаються через мене, я роздаю людям, а такої фірми
За місцем прописки цієї компанії будівельний майданчик, до того ж зовсім іншого підприємства.
Тут у нас ремонт. Первый этаж все валит.
Все разбито полностью.
Все разбито, все ремонт делается, только одна вот картриджи сидят и все.
А хто тут що будують?
Мединком.
Мазінком.
Да. Знаете, таки скоро ездят. Медичний центр.
Монополіста у новому антикорупційному процесі обрали під керуванням Міністерства юстиції на, так би мовити, тендері. Фірма до оглядин явно підготувалась. До 2013 року «Альфа-Хімтрейд» існувала під іншою назвою, а незадовго до самого конкурсу змінила напрямок діяльності. Настільки стрімко, що навіть склади не встигла винайняти для майна, виставленого на продаж. Анатолій Родзинський, представник одного з учасників того тендеру, каже, що найдешевша на конкурсі пропозиція замовника взагалі не зацікавила.
Все было очень быстро. Раскрыли тендерную документацию, объявили, кто сколько предложил, ну, и объявили перерыв. Почему? Потому что одна из компаний предложила 1% за свои услуги. Замдиректора государственного предприятия «Информюст» по юридической части очень удивился, как же эта компания может за 1% оказывать эти услуги. Вот, и сказал, что он обязательно обратится в правоохранительные органы для того, чтобы они проверили, что же это за диверсия такая, да, почему все предлагают 3 и больше, вот, а эта компания предлагает 1%.
Отже, позитив від створення відкритої системи електронних торгів чиновники перекреслили одним рухом, обравши чергового привілейованого монополіста – компанію-зберігача «Альфа-Хімтрейд».
Альфа-Химтрейд никогда раньше не занималась этим видом деятельности. Мы или профессиональное сообщество никогда о ней ничего не слышали. Что уставный капитал этой компании составляет 5000. Основным видом деятельности этой компании является торговля рудами и топливом. Исходя из видов экономической деятельности основных, ранее эта компания никогда не оказывала услуги хранения и демонстрации.
Тепер компанія-монополіст буде отримувати 3% від вартості реалізованого майна. Причому братиме процент навіть за зберігання квартир, на що насправді не витрачає ані копійки.
Не все майно насправді підлягає зберіганню. Наприклад, не підлягає зберіганню квартира, тому що вона нікуди не дінеться, там проживає боржник, наприклад, і таке майно не підлягає зберіганню. Мова щодо зберігання може йти тільки там стосовно рухомого майна.
Антикорупційні електронні аукціони наразі запрацювали лише у 4 регіонах. Це Київ, Дніпропетровська, Вінницька та Львівська області. В решті регіонів арештованим майном досі торгують за старою схемою. Щоправда, з новими чесними обличчями.
Прокладка-зберігач не найгірше, що могло трапитись і трапилось. У решті України торги мають проходити за старою схемою. Старою, на жаль, у всіх сенсах. У квітні Державна виконавча служба під патронатом Міністерства юстиції проводить, так би мовити, тендер, на якому визначає 4 фірми, які віднині мають право влаштовувати аукціони з продажу заставного майна. Отримуватимуть вони 6% від проданого, а цей ринок оцінюється приблизно у 20 мільярдів гривень на рік. Але ви ніде не знайдете перелік цих переможців. Вже третій тиждень, як його офіційно не публікують. Чому? Можливо, тому що, як з'ясували наші гроші, дві з цих чотирьох фірм безпосередньо пов'язані з бізнес-партнерами міністра юстиції. Цього разу вже нового міністра юстиції. А ще одна росте з офісу своєї попередниці, яка роками проводила оборудки з заставним майном, так би мовити, з минулої влади. Отож, про нові чесні обличчя, занурені у стару корупційну багнюку. Дивіться просто зараз. Все буде по-новому. Під таким девізом у Міністерстві юстиції провели докорінні зміни. Посадили до старої годівниці нові фірми. Одним з прихованих переможців тендеру на торгівлю арештованим майном є фірма «Лікторг». Вона буде торгувати заставами по всій Україні, крім тих чотирьох пілотних областей, які віддали на відкуп антикорупційній прокладці з попереднього епізоду. «Лікторг» продовжує давню традицію Мін'юсту. Вона пов'язана з міністром юстиції. Тільки тепер це не Лавринович, а Петренко. Суттєва різниця.
Я поняття не маю про цю компанію. Перший раз про неї чую насправді. Тому мені, як міністру юстиції, абсолютно не цікаво, хто саме є переможцями тендеру. Для мене основне, щоб тендер і конкурс пройшов у чіткій відповідності до законодавства, щоб він був публічний і прозорий.
А нам, як журналістам, цікаво, хто ж після тендеру, результати якого досі не наважуються опублікувати, буде пастись на мільярдному ринку торгівлі заставним майном. І факти свідчать, що у нового очільника Мін'юсту дуже коротка пам'ять. Фірма «Лікторг» зареєстрована на вулиці Ушинського, 40 у Києві. За цією ж адресою прописана адвокатська компанія МЛ Груп, серед власників якої ще нещодавно були міністр Петренко з сестрою Оксаною.
Це вже не моя юридична компанія, я колись працював в цій юридичній компанії, але в 2010 році я взагалі вийшов з адвокатського юридичного бізнесу.
Та не лише адреса реєстрації, але й партнерські стосунки пов'язують Павла Петренка з компанією «Лікторг». Ця фірма ще рік тому називалась реєстраційна консалтингова фірма «Акціонер». Вона належала Віталію Степаненку, директором був Олег Єльчик. Це бізнес-партнери Павла Петренка. Разом з нинішнім міністром юстиції Степаненко та Єльчик були співвласниками консалтингової компанії «Мегаполіс Капітал».
Я знайомий з цими людьми, ми колись з ними спілкувалися, зараз я з ними не маю жодних контактів.
Саму ж компанію не вдалося знайти не лише за юридичною, а навіть за фактичною адресою. Її Лікторг зазначила в документах, поданих на тендер. Збрехала. У вказаному кабінеті поруч із державною іпотечною установою розташована зовсім інша компанія.
Хотіли запитати, чим вони займаються.
Нет, я извиняюсь, я не знаю, как они пишут 306. У нас нету таких арендаторов.
А оцей Укрпроект Інвест, це ага, ви головний.
Вот я главный бухгалтер цього Укрпроект Инвеста. Я вот вам, может, какая-то субаренда, может, кто-то из наших арендаторов пересдает, но я не знаю. Так тоже уже.
Схоже, фірма «Лікторг» досі існує лише у вигляді пакету документів. Хоча у тендерних вимогах чітко прописано обов'язковий досвід роботи не менше 2 років у цій чи аналогічній сфері діяльності.
Якось виглядало, що певні компанії по одним тим самим критеріям пройшли, а інші компанії по тим самим критеріям не пройшли. Ну, там, знову ж, першій компанії було озвучено запитання, а чи є у вас пожежна сигналізація? Ну, відповідно, було відповідь ні, але щодо інших компаній, претендентів, таких, знову ж, критеріїв не виставлялось.
Згідно документів, «Лікторг» взагалі нічим не займався останнім часом.
Судячи з моїх записів, так, оскільки заявляло, що немає сформованих основних фондів, немає необоротних активів на балансі і податок на прибуток за 2013 рік 0 гривень. Тобто це свідчить про фактичну відсутність діяльності у 2013 році.
Якщо ви вже стомились від розповіді про нові фірми-прокладки, то є і старі мастодонти ринку, так би мовити. Ось, наприклад, ще один прихований переможець – компанія Capital Price. Ця фірма теж існує тільки на папері, а папір цей лежить в офісі спеціального підприємства «Юстиція». Саме за адресою СП «Юстиція» народилась Capital Price, а сама «Юстиція» – головний торговець заставним майном у попередні роки. Головний через надзвичайну наближеність до Геннадія Стадніка, попереднього голови Державної виконавчої служби, яка і організує усі торги. Можна піти з посади та зберегти собі місце біля корита. До офісу новачка нас не пустили, тож розмовляти довелось телефоном.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. У вас ось на ваших дверях вашого офісу ще спеціалізоване підприємство «Юстиція» написано. Воно також знаходиться у цьому кабінеті?
І що там воно знаходиться. Ми спілкуємося про що? Про товариство Capital Price.
Ці дві компанії пов'язані не лише спільною адресою, але й керівництвом. З жовтня 2013 року право підпису в компанії Capital Price отримав Євгеній Машкін, який є одним із засновників спеціалізованого підприємства «Юстиція», яке в тому ж 2013 році відсторонили від торгівлі заставним майном за порушення. Наш співрозмовник визнає, Capital Price поки що взагалі не може працювати.
Це на даний час ми не є підприємство, яке займається реалізацією арештованого майна.
Ось коли ми таке повідомлення отримаємо від Державної виконавчої служби, коли буде укладений відповідний договір, ось тоді ми можемо на підставу того, що щодо реалізації арештованого майна, тоді ми можемо з вами спілкуватися.
Тобто ви поки не є, але ви подавали документи для того, щоб реалізовувати це майно, але ви не є таким підприємством, яке може реалізовувати це майно.
Так. Ну, на даний час не є.
Наші джерела припускають, що разом зі Стадніком, інтереси якого після відсторонення юстиції реінкарнувались через Capital Price, до годівниці повертається і родина Лавриновича, нині опального голови Мін'юсту. Втім, новий міністр юстиції Петренко так не вважає.
Якщо ми позбавили можливості певних приватних осіб заробляти сотні мільйонів гривень на бюджеті і фактично знищили цю корупційну складову.
Виходить, що Петренко не розібрався, кому насправді належить Capital Price. Чи, може, і не хотів розібратись? Цікавий момент. На тендер подавало документи і саме СП «Юстиція», і програло. А от її клон, ТОВ Capital Price, йшов наступним за списком. І переконав комісію. Комісія чомусь не помітила, що в документації обидві компанії відкрито вказують одну і ту саму адресу. Подібні шлейфи зв'язків з чиновниками тягнуться ще за двома потенційними переможцями тендеру. Невеличка полтавська фірма «Авіста» за спостереженнями свідків йшла за квотою податкової, а компанія «Рубі Інтеграція» оформлена на юристку Лесю Трушківську, яка в соцмережах товаришує з екс-партнером Павла Петренка Олегом Єльчиком. Оголошувати остаточні результати квітневого тендеру Державна виконавча служба не поспішає. Можливо, вигадує якесь пристойне пояснення. Як так сталося, що з чотирьох фірм, які будуть працювати з майном вартістю мільярди гривень, дві пов'язані з міністром юстиції, а одна – привид з минулого. Прокоментувати цю ситуацію цензурно немає приводу, нецензурно немає ефірної можливості. Тому скажу просто – гидко, панове. Ну що ж, наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами була програма «Наші гроші». Програма, яка бачить, що свіже м'ясо щось занадто швидко тухне. До зустрічі.